Здоров, я Жека Сенін, і з вами найцікавіші новини техніки і технологій за останній тиждень. Почнемо з новин про Україну. Сашко Турчинов – це той, який ВО президента вимагає від уряду посилити інформаційну безпеку країни і розглянути створення національної операційної системи і антивіруса. Якесь в мене дурнувате дежавю.
В России готовится к выпуску национальная операционная система.
Ах, господи, згадаю, це ж такий жах. Влада України, ну що це за фігня? Вам що, проблем мало? Ні, я розумію, пропаганді треба протистояти. І про захист інформації теж розумію, але національна операційна система? Ви ж не створюєте, наприклад, національний велосипед з гербом України замість керма та синьо-жовтими спицями. І національний туалетний папір з Путінами теж не створюєте. Хоча непогана ідея. То навіщо вам здалася національна операційна система і національний антивірус? Росія от уже захотіла створити свій інтернет і назвати його Чебурашкою. І ні, це не жарт.
Член Совета Федерации Максим Кварджарадзе предложил назвать новую систему «Чебурашка».
Чому б не взяти приклад з концептора, команди українських розробників? Вони зробили чохольчик для айфона, і він шикарний. Я, звичайно, не спец в захисті даних, але мені здається, що замість суперзашифрованої операційки, яка стоятиме на найсекретніших компах країни, це буде просто звичайний Linux. Трішки модифікований, зате національний! А стоятиме на ньому трішки модифіковане zillya чи щось таке ж національне. До слова, ходять слухи, що в сусідній біло-синьо-червоній державі так і сталося. Тому це може бути простим відмиванням грошей. Мільйонів, якщо не мільярдів гривень. Так, Жека, так, хай так. Ну, так чекайте, я тільки записую. Ну, а звідки ви... Ну, у вас немає права, у вас жодних підстав не... Ну, те, що ви спецслужби, нічого... Ну, ясно. Добре, все. Ні, голова мені ще потрібна. Добре. Або може і не бути відмиванням грошей, все може бути чудово, і це дійсно підсилить інформаційну безпеку, і Windows нам не потрібен, і Касперський не потрібен, і нічого. В нашій країні смартфони стають все популярнішими. Якщо вірити МТС Україна, на кінець першого кварталу 2014 року в їх мережі зареєстровано вже більше 22% власників лопат. 5 мільйонів їх. От тільки це мало чи багато? Ну, якщо порівнювати з Південною Кореєю, де смартфонів 70%, то не дуже. А от якщо з Індією, в якій смартфонів майже 20%, то Індія вже як ми. Думаю, це зв'язано з тим, що в нашій країні з'явилися не тільки Samsung Galaxy S382 Core Nova Duo Young Win, а ще й бюджетні рішення від Nokia, Lenovo та інших виробників. Щоправда, відсоток смартфонів в нашій країні і досі дуже малий. Зокрема, через те я вважаю, що бабусі з дідусями та й взагалі люди поза 30 років не переварюють сенсорний інтерфейс.
Моїм рідним, наприклад, зовсім не сподобалось. Натомість дуже цікавим виглядає рейтинг операційних систем смартфонів. Ну, Android тут на першому місці, ним нікого не здивуєш, в нього 3 мільйони користувачів. А от на другому місці, як би ви думали, хто? Ні, не айфони, ні не Windows Phone. Symbian – офіційно мертва система, яка не підтримується виробником, має досі майже мільйон користувачів. Далі йдуть айфони. І попри поширену думку, що зараз айфон в кожного першого, це не зовсім так. На одного з найпопулярніших операторів країни їх всього лише півмільйона. Може, всі власники айфонів користуються лайфом? Після iOS в рейтингу йде Windows Phone, хоч система і стрімко розвивається, та не змогла набрати навіть половини користувачів айфонів – 255 тисяч смартфонів. Ну і замикає топ-5 Bada. Чекай, телефони на цій системі хіба називаються смартфонами? Ну ок. Кількість телефонів на Bada, <laughs> смішна назва, 153 тисячі. А взагалі кількість смартфонів збільшилася на 50% порівняно з цією ж порою 2013 року. Тож це ще дуже непогано. Компанія Sony випускає, окрім чудового Xperia Z2, ще й новий користувацький інтерфейс. І на відміну від Samsung і решти, це не тому, що ми дуже багаті, нам потрібен власний користувацький інтерфейс. А щоб, власне, навчити людей користуватися смартфонами. Інтерфейс називається Evolution, себто еволюція. Для початку користувачеві доступні тільки базові функції – телефон, камера, браузер і смски. Але це лише в базовій версії. Є ще три рівні, які призначені для більш досвідчених користувачів. Хоча блондинкам би і цього вистачило. І передбачає цей інтерфейс концепцію ігор. Щоб відкрити додаткові функції, вам спочатку треба освоїти базові. Наприклад, щоб отримати можливість відправляти ММС, треба надіслати деяку кількість смс-ок. А щоб відкрити меню з програмами, треба відкрити 5 разів якусь програму. За такі дії ще даються ачівменти, себто досягнення. Як на мене, непогана мотивація. Крім того, такий інтерфейс допоможе значно легше вивчити операційну систему, а особливо людям старшого віку. А щоб відкрити всі функції, мабуть, треба буде провести по екрану наліво, направо, вверх, вниз і натиснути одночасно дві кнопки гучності. Чіт-код мастер! Ну що ж, от і всі цікаві новини за цей тиждень. Не забувайте впевнено тицяти лайки, заходити в наші групи в соцмережах та підписуватися на канал Sova Production, аби в жодному разі не пропустити нових роликів. Чого не розказав я, розказали в «Не про те», неформальній передачі про техніку, а інформаційний спонсор цього випуску – тернопільська група крутих чуваків і чувіх. Крім того, в них ще є куча фоток, новин, і заходьте туди і підписуйтеся на них. А мене звуть Жека Сенін, побачимось.
У ваших снах.
Тобто в наступному випуску.